Всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову я, Влад. І в цьому відео я хотів вам показати топ п'ять способів, точніше топ п'ять пасток, які ви зможете використовувати на своїх друзях. І, до речі, ми з Алексом зробили невеличку перерву, не знімали, але зараз ми пропонуємо, ми готуємося, щоб зняти Build Battle, і скоро, може, вийде острів. Ну, а зараз я вам покажу пастки, які я зробив. Ось ось така пастка. До речі, у мене прогрузка невелика чанків. Надію, що це вам не буде заважати. Дивіться, ось така пастка. Я вам зараз покажу, як, як вона працює. Все. Зараз <laughs> нічне бачення зробив. Трошки не так зробив. Все. Все. Дивіться, нічне бачення. Ось тут буде поршень, який, якщо ми активуємо, то воно все впаде. Ось ці всі таблички обрушаться, і потім ви будете падати глибоко на сталагміти. Ну, я зробив глибоко, ви можете зробити якийсь інший спосіб, що вони просто трошки глибше можна зробити ці, щоб вони задихнулися в цьому, в стіні. Або в піску, це ж буде пісок. А зараз я вам покажу, як це все буде працювати. Ось моє нічне бачення. Дивіться, друзі. Хтось з ваших друзів іде. До речі, я зробив отакі чорно-жовтий таку обводку або контури. І там теж, щоб показати, де знаходиться сама пастка. Дивіться. Ви, наприклад, йдете, ну тут можна ще й завдяки спостерігачу зробити. Дивіться, ви ось тут от стоїте. Так, зараз дивіться. Я активую, стаю сюди, в мене трошки, правда, пролагує. Ось цей пісок обвалюється разом з цими і протикається на сталагміт. Правда, трошки залагало в мене. Дивіться, ось тут от всі таблички вони зникли, бо поршень засунувся і отам протикається сталагмітом. Так, це мені не треба. Ця пастка, на жаль, одноразова, але якщо ви хочете, то ви можете назад ось так от зробити і ставити усі ці, а потім просто зробити ось так от, і вони все обрушать. І воно все обвалиться. До речі, ви повинні ставити обов'язково табличку на табличку. Ну, першу табличку на поршень, а всі інші таблички на таблички, щоб, щоб воно все вправильно. Бо якщо одну на стіну, то все вже не спрацює.
Так, дивіться, наступна пастка ось така. Я вам покажу потім, щоб вам зацікавити. Дивіться, наприклад, хтось з ваших друзів іде. Це можна зробити також з гравієм, наприклад, дорожка до вашого будинку. Дивіться. О, хтось активував мій ще один. Хм, якось пастку активувала. Ну добре, дивіться, друзі. Ви тут стоїте в цій зоні. Ось так от обвалюється цей пісок. І проткнуто було сталагмітом, під, потім над сталагмітом там лава. І в тебе ще забираються всі речі з інвентарю. А дивіться, щоб ресетнути, зараз я вам покажу, як воно спочатку працює. Дивіться, ось. О. Такий механізм простий. Тут потім така лінія з повторювачів і далі ще повторювачі. А ось тут, тут воно просто закінчується. Бачите, тут воно не йде, то я просто зробив, можна без цього. Так, дивіться, ось тут, тут, як я казав, вже спостерігач дає сигнал, і от щоб оцим, щоб всі вони обвалилися. А якщо ви, до речі, падаєте вниз, то там буде невеличкий сюрприз. Ось тут, тут бачите цю нитки? Тут командні блоки, зараз я вам покажу. З командою Clear G P, це той, хто падає, дивіться. Наприклад, я візьму повний інвентар собі смерекового колоди. Дивіться. Отак от зроблю собі. Хоча, може, ось так от, всяко от. Ну, хоча ні, хай краще там буде. Зараз ось так от і отуда все даємо. Зараз. О. Добре, дивіться, тепер ми піднімаємось, і у нас усі предмети були забрані. Тепер встаємо назад і просто, якщо ви хочете, можете просто ресетнути, це просто поставити сюди і просто далі засипати оце все пісочком. Тільки головне пам'ятайте, де вона, щоб самому в неї не попастись. Так, дивіться, потім пастка, я спочатку покажу теж, як вона, вона працює, а потім, може, покажу, як її зробити. Так, все, в виживання ми йдемо. Заходимо ми в будиночок, наприклад, другу кажете, і вас потім розстрілює, що у вас тут якась секретна кімната з усіма багатствами. Так, тепер просто беремо. Дивіться, друзі, тут закрито все дверима. Отак от все повинно зупинитися. Але щоб зараз мені потрібно, щоб зупинити все остаточно. Зараз.
Воно там, правда, може трохи лагати. Все. Як би це дивно не звучало, нам потрібна мотика. Зараз я зроблю день. Все. Дивіться, нам потрібна мотика, щоб ось тут от зробити ось так от і натиснути на цей важіль скрізь оці один піксель. Якщо ви зможете націлитись, то у вас все вийде. Потім просто зайти ось сюди і зачинити двері за собою. Так, дивіться, а потім ось тут, щоб пересталося. А, все, воно саме перестало. Просто ось так от ресетнути. І все. Ось тут от лежать феєрверки, наприклад. І ось тут от просто викида... роздавачі, точніше, викидачі просто біг повикидали. Як сюрприз. Все, ось тут от далі можна назад і можна ще декілька так зробити. Дивіться, зараз я вам покажу невеличку його модель, як, я, як в мене воно зроблено. Дивіться, ви відкриваєте двері, ну, там, правда, з командним блоком зроблено. Оце, до речі, командний блок, він забирає всі речі з інвентарю. Дивіться. Цей спостерігач, зараз я вам скажу, він активує командний блок, це щоб просто, щоб ви побачили. А, ні, він активує поршень, точно, дивіться. Який робить цей? Він активує цю штуку, яка забирає всі речі з інвентарю. Піднімає оцей. Піднімає паркан, дає далі сигнал. Це, до речі, щоб тут лазити. Коли ти не в креативі, наприклад, ось так от. Пролазити. Так, зараз я поки що знищу блок. Так, зараз мені якось вибратися звідси треба. О. О. Так, знов треба вибратися. І отут теж. О. Все, дивіться. Потім ось цей сигнал доходить до цього спостерігача, який передає нескінченний сигнал, і вони вистрілюють. Але коли він ще раз, то він дезактивує, тут просто треба буде знищити. А ось оцей важіль, той, що ми відкривали, все дуже досить просто. А там просто механізм, дивіться, ось такий. Невеличкий, просто який поршень активує. Все так. Далі в креатив перемикаємо, там difficulty normal, бо вона настояла тут мирне, щоб не спавнилися слайми. Дивіться. Спочатку я вам покажу, наприклад, беремо якийсь най... найгірший блок і беремо діамантовий блок. Ну, незеритовий краще, але беремо поки що діамантовий. Я вам покажу, як воно працює. Дивіться, ви собі йдете. Зараз. Виживання перемкнусь.
Це ви собі йдете, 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 йдете. Дивитесь, тут хатинка. Тут ви ніде пастки не бачите. Або ви другу просто поїздите. Поклади діамантовий блок, отриманий з тут така схема в мене за бар'єрами, але якщо ви хочете, ви можете просто скло поставити. Правда, вам потрібно буде дуже багато незеритових злитків для цього блока. Аж дев'ять, а потім ще це на чотири, і це вже взагалі дуже багато. тридцять шість вам треба буде цих уламків. Так дивіться, якщо відкладаєте, то все. Ну то воно нічого не активується. Поки що ми діамантові блоки забираємо і стейки те. Дивіться, якщо ви кладете будь-який блок сюди, вас телепортує до боронителя. Дивіться, воно викликано сутність боронителя, там спавниться боронитель, в мене забираються всі предмети, дають мені тотем і дерев'яний меч. Дивіться, зараз я вам покажу. Ось, о, дивіться. Два боронителя. В мене забрали всі речі і дали тільки ці два предмети, щоб я якось проти них боровся. Ну давайте спробуємо. У мене сто відсотків вийшло. Ну, дивіться, друзі, там дуже важко, і навіть якщо ви покладете діамантовий блок, ви можете просто підібрати весь лут е, вашого друга, ну, тобто всі його діамантові блоки і незеритові собі, а незеритові хай у вас будуть. Дивіться, діамантові блоки кладемо, вас так само телепортують, тут уже три боронителя. Давайте, я вас усіх зараз вб'ю. Дуже легко. Ну, не пощастило. Зараз робимо назад difficulty. Все. Дивіться, далі пастка дуже прикольна. Зараз цей меч заберемо. Мені треба стейки. Стейки. Дивіться. Ні, не те. Ось так от стейки собі дамо. Дивіться, друзі, ви собі йдете, йдете, тут такий будиночок, скажіть дру- вашому другу. До речі, я покажу потім, як воно працює. І оце теж покажу, тільки спочатку, звісно, те. Дивіться, ви собі йдете дружньо і підбираєте блок ґрунту. Ви розбиваєтесь, але якщо ви не розбиваєтесь, зараз я вам покажу, якщо зможу швидко дуже прилетіти. Опа, а, це ця яма. То воно вас тут просто зжимає. А тут дивіться. Тут повинен активуватися незеритовий блок. Я зараз в креативі підберу і вам потім перемкнусь, щоб показати. Дивіться. Ось ви йдете, підбираєте блок землі, потім ось сюди, і вас потім зажимає незеритові блоки. Ну, ви можете, звісно, незеритові використати, я просто їх використав, щоб ніхто не зміг звідти вибратися. Так, дивіться. І тепер воно віджимається, а підлога закривається. Тоді ще, як ви падаєте. Дивіться, навіть якщо ви... <clears throat> Зараз пройде знов ця пастка.
Так, треба чекати, поки зміниться блок на координатах ще раз. А поки що я вам покажу, як працює ось ця пастка. Дивіться, друзі. Ось тут от за цією скринею, які наші блоки, можна їх буде, до речі, потім забрати, дивіться. Ну, заберемо їх в креативі, бо так не працює в спостерігачі. Ну, до речі, я зробив яму під оцим, ви можете просто зробити, щоб ось тут, тут був дах не таку велику, як в мене. Я просто хотів, щоб спочатку все забиралося. Ну, це, до речі, можна зробити тільки з командними блоками, щоб забирало інвентар, там ось це все. Ви можете зробити просто, щоб він туди падав, ваш друг. Так, або подруга. Так, дивіться, ви відкриваєте свою скриню. Вона потім дає компаратор, тільки після того, як ви щось туди поклали. Компаратор і потім зразу повторювач, щоб сигнал не зник. Дає ось це. Тут команда, наприклад, та, що забирає речі, та, що дає тотем, та, що дає дерев'яний меч, та, що телепортує, та, що спавнить боронителя. Це всі команди. І от така вона прикольненька пастка. Я, правда, тут трохи напартачив з дахом. Ось так от вийшло, а з цієї сторони нормально. А, ну з цієї сторони так само, ну добре. Так, дивіться, друзі, я поясню, як оце працює. Ви можете заплутатись спочатку. Так, що не так зі мною? Що я застряв? Як я міг застряти? Я ж хочу якось. О, так все. Ну, мені отак зручніше буде, щоб я міг проникати. Дивіться, друзі. Ось тут тут є поршні, які активовані завдяки ось цьому нашому редстоуному смолоскипу. Поясню, як це працює. Коли ви підбираєте цей блок під дерев'яною плитою, ось ця штука активує. Оця штука активується, вона активує дезактивацію цього, щоб ви провалилися. Ну, там все зрозуміло. Потім ось це активується, щоб поставили новий блок. Зараз ґрунт. Новий блок цього, новий блок ґрунту, ви можете якийсь інший, наприклад, мертві кущі, там всякі. Все, що вам не потрібно. Можете, звісно, і не зарити, якщо ви дуже багаті. Якщо хочете забрати потім, можете ще потім воронку в вагонетці поставити, щоб підбирати весь лут. Ну так ось тут от потім ще йде один сигнал звідси. Це ж дезактивується, і це дезактивує ось ці два теж. Ну, ось ці всі теж. Потім ось це активує цей спостерігач, який активує командний блок. Ось тут, от дивіться, як вам команди покажу, якщо ви будете, звісно, будуватися в креативі, то вам спавниться редстоуновий блок ось там. Отут забираються всі ресурси у вас, і потім через ось цей час редстоуновий блок змінюється на повітря. Дивіться, друзі. Я зараз вам покажу, як працює все під низом.
Ось все. Дивіться, ви падаєте. До речі, я зробив вибухостійкий блок. Це плакуче. Ось тут от ставиться редстоун, він активує ці всі зжимачі. Ви можете просто сталагміти поставити, щоб не цей. Або якщо ви виживання, то зробіть просто таку типу доріжку вверх-вниз. І, до речі, ніяк не зможна буде, дивіться, зараз виживання перемикаємося. О, я застряг. Дивіться, як би ви швидко не бігли, ви все одно не встигнете. Там один блок не встигне. Я все одно. Ну, і там ще можна встигнути, якщо, наприклад, в креативі або у вас якесь зілля швидкості. Ну, ви можете просто ще збільшити розміри цього коридорчика. І ще він, до речі, коли блок задеспавнився, тоді я казав, що команди це коли блок задеспавнився, воно так працює. А й, до речі, все одно я напортачив, напортачив з цим дахом, бо дивіться, ось тут є одне, а там ззаду немає, тут без цього. Зараз день можна зробити, щоб було краще видно. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на мій канал ProMinecraft. А з вами був я, Влад. Всім до побачення, мої любі друзі!